Будинок на вулиці Даньшина заселений вже як 3 роки, а обіцяні квартири для військових, ймовірно, розчинилися в повітрі. І зараз в них живуть уявні Антон та Марина, або ж, можливо, хтось із луцької влади. Раніше телеканал «Конкурент ТВ» повідомляв, що у 2018 році на сесії Луцької міської ради аж з третього разу проголосували за детальний план території на вулиці Даньшина та Олекса Ушуркевича у Луцьку. Тоді за це питання дуже клопотав тоді ще депутат від партії «Укроп», так би мовити, партії попередниці чинної «За майбутнє» Ігор Поліщук. Він буквально випрошував колег проголосувати, адже забудовник такий гарний жест зробив, дає квартири нашим ветеранам АТО та військовослужбовцям ЗСУ. Натомість, як нам стало відомо, Луцька міська рада в період з 2017 по 2024 роки отримала від місцевих забудовників лише один єдиний гарантійний лист про зобов'язання передати 12-13 однокімнатних квартир на баланс міськради. І це був лист зовсім не від Тетяни Гажули. Тоді ж яким листом з гарантіями від забудовниці козиряв у 2018 році на сесії тоді ще депутат Ігор Поліщук? Можливо, там був список продуктів, які треба було купити додому, або ж це був підроблений документ, аби ввести в оману і інших депутатів. Питання, як то кажуть, риторичне. Ми вирішили знову навідатися до житлового комплексу по вулиці Даньшина, 14В, адже саме в цьому будинку мали би проживати наші військові. Ні для кого не секрет, що черги з військовослужбовців та ветеранів на отримання житла зараз чималі. Тож ці попередньо 19 однокімнатних квартир в середньому по 40 квадратних метрів могли стати для когось з наших воїнів радістю, спокоєм та жестом подяки від луцької влади. У центрі продажу квартир мали би знати про оселі для воїнів, адже ж, на нашу думку, їх би мали, так би мовити, зарезервувати і не продавати. Там нас зустріла менеджерка Олена і зазначила, що багатоповерхівка на Даньшина уже дуже давно здана в експлуатацію.
Чи будинок вже зданий в експлуатацію?
Давно вже років 3, напевно, як зданий в експлуатацію.
Роки 3. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, чи передали квартири військовим?
Не знаю, тому що я по новому будиночку, я по Green Estate, по цьому будинку була зовсім інша дівчинка.
А не знаєте, коли воно прийде? Можливо,
Ця дівчинка в декреті, тому я тут працюю на новий будинок. Цей об'єкт зданий, і вона пішла.
а можливо, вам відомо, чи живуть тут взагалі якісь військовослужбовці?
Не знаю, я до цього будинку взагалі не відношуся.
Ага, просто є гарантійний лист від забудовниці Гажули, та
Я бачила, я розумію, але я вам нічим не допоможу.
військових ви тут якихось не бачили, ну, наприклад, якісь.
Бачу тут військових, але я не знаю, чи вони тут живуть, чи це просто прохожі.
Дівчина зазначила, щоб ми зверталися у генеральний офіс власника компанії і начебто там нам все роз'яснять. Також ми намагалися додзвонитися і до довіреної особи пані Тетяни Гажули Віталія Доскача. Та чоловік не взяв слухавки, а на другий дзвінок взагалі відхилив виклик. За порадою менеджерки Олени ми зателефонували і до компанії, яка побудувала будинок на Даньшина 14В. Це будівельна компанія «Алкан». Однак там теж ніхто слухавки не взяв. Тож ми вирішили запитати вкотре про квартири воїнів у того, хто несе пряму відповідальність за їх відсутність. Це мер Луцька Ігор Поліщук, чи не найголовніша дійова особа в цьому сумному спектаклі, бо ж саме Він лобіював інтереси забудовниці Тетяни Гажули на сесії Луцької міської ради 26 вересня 2018 року.
Поліщук Ігор Ігорович.
Шановні колеги, я хочу поінформувати, що по ділянці, яка знаходиться в межах цього детального плану території, на минулій сесії ми міняли цільове призначення і перед цим в міську раду надійшов гарантійний лист про те, що забудовник гарантує передачу місту на квартирну чергу 8% житлової площі від зведеного будинку багатоквартирного.
Пан мер у своїй звичній манері відмовлявся відповідати та уникав питань. Однак все ж Ігоря Поліщука вдалося розговорити.
Скажіть, будь ласка, забудовник Гажула не передав квартири на міську раду.
Письмовим,
Скажіть, будь ласка, ви про це знаєте, що ви зробили для того, щоб передали ці квартири?
письмовим офіційним запитом підготуйте всі запитання, і я вам дам всі відповіді.
Чому забудовник Гажула не відповів на...
Запитайте в забудовника.
А так ви ж лобіювали його інтереси в 2018 році.
Я озвучу інформацію, яка була загальнодоступною на той час на сесії.
А що ви зробили для того, щоб забудовник виконав гарантійні вимоги?
Це його, в нього, чекайте, в рішенні міської ради.
Ви лобіювали це рішення?
В рішенні міської ради було написано про те, що він має передавати квартиру.
Є гарантійний лист від Гажули.
В рішенні міської ради є передбачено чи немає? Це його благодійна ініціатива, і виконувати цю
Був гарантійний лист.
благодійну ініціативу, його особисту благодійну ініціативу, чи не виконувати, це його власні справи.
Забудовник зобов'язувався. Забудовник зобов'язувався, є гарантійний лист.
Це його благодійна ініціатива, він будував на своїй приватній земельній ділянці.
Ми це зрозуміли.
Він будував на своїй приватній земельній, яку він купив людей, і в нього є його благодійна ініціатива.
Забудовник зобов'язувався, ви лобіювали забудовника і мали би передати квартири.
Як бачимо, мер Луцька не розуміє значення слів «зобов'язуюсь» і «благодійна ініціатива». Він продовжує стояти на своєму, знімає з себе відповідальність та вигадує відмовки. Хоча ми та лучани знаємо, хто і кого кинув на квартири.